У перші дні весни прийнято говорити про жіночність, ніжність та красу. Вітати берегинь домашнього вогнища, дарувати їм квіти, адресувати слова вдячності. І справді жінка завжди залишається жінкою, навіть обравши для себе не жіночу професію. Про неї наша сьогоднішня розмова. Це програма «По обидва боки», спільний проєкт обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. Вітаю вас! Жіночі обличчя, на перший погляд, не жіночої служби. В органах та установах виконання покарань Івано-Франківської області працює зараз 287 жінок, з яких 65 представниць прекрасної статі службу несуть у погонах. Чималий відсоток складають працівниці вільнонайманого складу. Жінки-пенітенціарії навіть обіймають керівні посади. Та де б не служили чи не працювали, вони завжди дисципліновані, акуратні, чітко виконують свої обов'язки і є прикладом для підлеглих, розповідає заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби Сергій Репецький.
Жінки, які працюють в нашій області, та й не тільки в нашій, а по цілій Україні, виконують завдання на рівні з чоловіками та працюють в різноманітних структурних підрозділах Державної кримінально-виконавчої служби України. Зокрема, несуть служби по охороні установ виконання покарань, здійснюють нагляд за дотриманнями засудженими норм правил внутрішнього розпорядку, здійснюють соціально-виховну роботу з засудженими, значить, виконують завдання по виконанню покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, здійснюють функції по контролю за виконанням судових рішень, а також здійснюють добір та розстановку кадрів в установах виконання покарань та слідчому ізоляторі, здійснюють фінансові функції та різноманітні функції інші.
Найбільше жінок, які несуть нелегку службу на рівні з чоловіками, у Галицькій виправній колонії. Тут вони працюють на різних посадах, безпосередньо контактуючи із засудженими жінками. Це відділ охорони, соціально-виховної та психологічної роботи, нагляду і безпеки медичної частини.
В установі серед персоналу працює 101 працівник. З них буде працевлаштовано 13 осіб з числа офіцерського стажу, з офіцерського складу. Також 62 особи з числа молодшого начальницького складу. Це особи, які безпосередньо працюють з засудженими в відділі нагляду і безпеки установи. Вони безпосередньо контактують, також працівники соціально-психологічної служби.
Це психолог і особи, які мають психологічну освіту.
Загалом у Галицькій виправній колонії перебувають 187 засуджених. Це жінки з різних регіонів країни, є навіть троє громадян інших держав, які вчинили злочин на території України.
В нашій установі відбувають покарання засуджені за різні категорії, по різних категоріях злочинів, як майнові злочини, так і злочини проти здоров'я, честі осіб, засуджені за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів, засуджені за вчинення посадових злочинів. Також відбувають покарання засуджені, які раніше працювали в органах прокуратури, працівники міліції, суду. У 2012 році були внесені зміни до законодавства, згідно яких засудженим дозволені телефонні розмови щоденно, тривалістю до 15 хвилин. Побачення для засуджених, які утримуються в нашій установі нашого рівня безпеки, надаються короткострокові побачення тривалістю до 4 годин один раз на місяць і довготривалі побачення тривалістю до 3 діб один раз на 3 місяці.
Для здешевлення харчування засуджених при установі діє підсобне господарство. Більшість ув'язнених заробляють додаткові кошти, працюючи у швейному цеху.
На швейному цеху ми виготовляємо постільну білизну. Також ми виготовляємо замовлення від замовників, тобто все, що зв'язано з пошиттям як одягу, так і комплектуючих, так і постільної білизни. Працює у нас цех по вишивці бісеру, ми вишиваємо картини. Також релігійного характеру природа. Ці картини працюємо, як правило, з давальницької сировини, і нам оплачують тільки за роботу. Також у нас працює цех по виготовленню ялинкових новорічних прикрас, по виготовленню бантів.
Для працівниць колонії кожна засуджена – це людина зі своїм характером, власним світоглядом і поведінкою. Тож до кожної необхідно знайти такий підхід, який не принижує, але дисциплінує. Закономірно, що на службі в колонії залишаються лише люди зі стійкою психікою, які вміють швидко ухвалювати рішення і виконувати поставлене завдання.
В системі я працюю з 2001 року, уже у квітні буде скоро 13 років. Це був обдуманий вибір. Хотіла людина працювати на благо країни. Всіх людей до чогось готовлять, і нас так само до цього готовили, що ми будемо працювати з певним контингентом людей. Є люди більш нервові, є спокійні. Залежить від характеру і життя людини. Кожна засуджена – це є індивідуальність, кожна потребує свого підходу, кожна потребує свого розуміння.
Як зрозуміти засуджених і допомогти їм порадою у важку хвилину – це турбота психолога слідчого ізолятора Ірини Костюк. Уже 3 роки вона працює з різними категоріями ув'язнених, зокрема з жінками і неповнолітніми.
Жінок у нас на даний момент є 12, з усіма ними проводиться психологічна робота.
Ну, з неповнолітніми більше, звичайно, тому що ми проводимо з ними і тренінгові заняття, бесіди, лекції, різні ігри розвиваючі. Ось, з жінками, ну, по потребі, тобто, якщо потрібно, бесіду провести, вислухати людину.
Найважче, розповідає психолог, переконати людину, що життя не закінчується судовим вироком. Адже трапляється, що людина, дізнавшись про тривалий термін покарання, прагне накласти на себе руки.
Дуже важкі статті у нас є вбивства, зґвалтування, то люди на фоні цього якби не хочуть жити, ну, у них не виникає потреба в тому, що все, попереду нічого не буде, їх засудять на великий строк і якби жити далі не хочуть. У нас дуже гарний колектив, попереджуємо це, стараємося попереджувати. Якщо вже щось таке виникає, вже стараємося працювати. Виявляє або молодший інспектор, або хтось з оперативних працівників, і тоді вже працюю я. Дуже багатьох жінок є сім'ї, вони сумують, їм важко, діти, чоловіки лишилися там на волі, вони тут. Тому в першу чергу от виговоритися їм дуже хочеться, от про те, що їх турбує, те, що в них на душі. Дуже багато жінок вважають, що вони незаконно тут утримуються. На фоні цього виникає якась певна агресія, тривожність. Жінці краще працювати з жінками. Чому? Тому що є такі особисті жіночі проблеми, які жінка може довірити тільки жінці. І жінка її би зрозуміла краще, ніж чоловік. Но у нас в жіночій колонії, до речі, працює чоловік психологом, тому теж справляється.
Допомогти ув'язненим не лише порадою, але й медичними засобами – це вже турбота лікаря. Терапевт Тетяна Коробченко за роки роботи у слідчому ізоляторі бачила різних пацієнтів, часом не дуже привітних. Однак допомагати потрібно всім, незалежно від причин, з яких людина опинилася за ґратами, зазначає жінка.
Ну, по-різному. Буває і до 10, буває і 6, 3. Ну, це ще залежить, ну, не від мене, бо така структура, що хворих нам приводять. Є таке навантаження, що людей не вистачає і, ну, вже по-різному буває. Найчастіше це шлункова патологія, це гастрити, вегетосудинні дистонії, респіраторні, ГРЗ або ГРВІ. Якщо в камерах сидить багато людей, бо є камери по 2, по 4, а є до 20, то там, якщо один захворів, то, звичайно, буде трошки більше хворих з такою Патології. Є люди, ну, трошки як неадекватні, ну, це які вживали наркотики, або люди, які тривалий час, ну, або їхнє життя проведено в основному в цих стінах, то вони, звісно, можуть і нахамити, ну, трошки, ну, важко себе і стримувати, але ти мусиш це робити. Тобто спілкування трошки таке напружене. Але в основному таких, ну, менше, звичайно. В основному спілкування йде нормально. Тобто ти розумієш хворого, хворий <laughs> розуміє тебе.
Про всі тонкощі роботи Івано-Франківського слідчого ізолятора знає Лариса Бордуляк, яка працює у цій установі вже близько 30 років. Зараз вона спеціаліст режимно-секретного відділу. Попри те, що посада вимагає особливої пильності, організованості та зосередженості, пані Лариса завжди готова поділитися з колегами доброю порадою чи просто привітною усмішкою.
У мене ніколи не було такого бажання, щоб я могла поміняти свою роботу або поміняти якийсь інший підрозділ. Я люблю свою роботу. До мене ставляться дуже позитивно. Я стараюсь на своєму робочому місці виконувати ті всі обов'язки, які на мене покладені. Якщо я маю можливість, я завжди допоможу колегам по роботі все, що стосується діяльності слідчого ізолятора.
Торік Лариса Бордуляк стала переможцем відомчого конкурсу у номінації «Кращий за професійною майстерністю працівник режимно-секретного органу», посівши третє місце. У вільний від роботи час Лариса Григорівна вишиває, багато читає, пише вірші, а ще в її кабінеті багато квітучих рослин. Ось такі вони, жінки, які вибрали для себе не жіночу професію, і які пом'якшують сувору систему своєю людяністю і теплотою. Тож бажаємо вам, шановні телеглядачі, завжди відчувати, що ваша робота також потрібна суспільству і що ніхто не виконає її краще, ніж ви. Це була програма «По обидва боки». Побачимось в ефірі наступного місяця.